Я Віталій, а я Дмитро. Народилися ми з братом у Молдові. Але в душі ми справжні українці. Нещодавно ми пішли у школу українську. Там багато прикольного. Ага, а потім змушують те саме розповідати на наступному уроці. Мабуть, вчителі справжні забуваки.
А ще через стан здоров'я ми нас звільнили від уроків української мови, але читати українські книжки ми любимо і будемо любити завжди.
Навчаємося в Уральському політехнічному інституті та Московському енергетичному за фахом технічна кібернетика.
Там нас вчили запускати балістичні ракети, будувати е, ворожі літаки.
Повернулися на батьківщину через десять років і почали реалізовувати творчість і творчість собі. Українці мають жити в Україні і любити своїх жінок.
Взагалі в нашому житті багато чого скандального, провокативного, але згадую одну акцію «Митці проти цензури».
Там збираються півсотні людей, скидають сорочки, одягають футболки, спереду надпись «Ми проти цензури», ззаду «Заборонено забороняти» і перекреслений знак «Стоп». Там був відомий е, письменник е, Сергій Пантюк, е, прозаїк е, Андрій Кохатюха.
Але найяскравіше, мабуть, згадую те, як ми читали вірші в наручниках секшопу.
Отака вийшла сексуальна е, боротьба проти цензури.
Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість, то й двічі, бо жінку та ще й не одну вдовольнять, робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок, затямте, Тарасові діти, єдина можливість приборкать жінок – це їх регулярно любити.
Треба сказати, що віршів знали доволі багато, батьки любили поезію.
Але на Шевченка уваги не звертали, і ось у Москві, чи то від кишенькового формату, чи від причин зародження в наших юних душах народної свідомості, Шевченко став кожного дня їздити з нами в московському метро.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, бубоніли ми під ніс, а збоку чулось: ой, хахли, що ли?
Мабуть, багато хто чув про українську стрічку «Той, хто пройшов крізь вогонь». Тому ми відкриємо для вас секрет. Саме для цього фільму ми відростили вуса і оселедець. До того були козаками, а стали ще більшими.
Чому ми любимо наших читачів?
Все дуже просто. Без вас не існує нас. Письменник без читача все одно, що детонатор без гранати. Клацає, але не вибухає.
В Україні ми з братом працювали, тусувалися з різними відомими і невідомими людьми, писали свої книги, друкували публіцистику, а також стикнулися з дефіцитом української якісної книги.
У двохтисячному році створили власне видавництво.
Ось так і з'явився наш «Зелений пес». Щорічно ми випускаємо у світ книги відомих українських письменників.
Сподіваємось, наш зелений пес буде доброзичливо виляти своїм хвостом перед українськими читачами ще багато років.
А ще у дві тисячі сьомому році ми створили дві премії – «Золотий намордник» та «Золотий нашийник».
Це такі собі рейтинги гамства щодо українців.
Першим званням удостоюються іноземні посольства, а друге – почесне звання створено для наших державних рідних установ.
На жаль, а може й на щастя, досить раптово ставлення чиновників до народу поліпшилося, і премію ми так нікому і не вручили.
Але останнім часом помітили новий наплив скотства, тому збираємося реінкарнувати премію.
І, звичайно, наша суперфішка.
Я б сказав, супер зелена візитка.
Якщо хтось бачить на дорозі зеленющий запорожець кабріолет, той має знати, що це ми, брати.
Капранови.